У Вінницькій громаді продовжують облаштовувати тимчасові укриття в навчальних закладах. Нещодавно завершили капітальний ремонт підвального приміщення у Вінницько-Хутірському ліцеї, де наразі офлайн навчаються майже 500 дітей. Які умови створили для перебування учнів та педагогів під час повітряної тривоги, дивіться далі.
Кімнати для кожного класу, ігровий простір для найменших учнів та все необхідне для безпечного перебування під час повітряної тривоги. В підвальному приміщенні ліцею площею 450 квадратних метрів можуть розміститися понад 700 людей. Комфортні умови тут створили завдяки капітальному ремонту.
Помінялися труби, де було протікання, де була сирість, повністю вона була знешкоджена відповідними засобами, стіни всі повністю оброблені, почищені і, як то кажуть, знезаражені, інфекцій немає, сирості немає, свіже повітря.
Укриття відповідає усім вимогам безпеки та забезпечене необхідними засобами.
Запасні дезінфектори, туалетний папір, рушники, знову стаканчики, термометр, глюкометр і температуру міряти, розетки, павербанки в нас є, радіоприймачі 2 штуки, засоби гігієни.
В приміщенні тепло, є опалення та резервні обігрівачі. Також провели електрику, а на випадок вимкнення світла забезпечені генератором. Створили і запас продуктів та іншого необхідного інвентаря.
Проведена вентиляція, побудовані санвузли окремо для дівчат, окремо для хлопців. У нас є баки для технічної води. Ми оснащені повністю пожежним інвентарем, вогнегасниками. Ми оснащені повністю засобами надання першої медичної допомоги. В нас є запаси води, в нас є запаси печива, в нас є термоси. Це все потрібно для того, щоб ми комфортно перебували в укриттях.
Облаштовувати укриття в ліцеї розпочали ще влітку 2022 року, аби діти могли відвідувати школу та продовжувати навчання в безпечних умовах.
Діти – це першочергове наше завдання забезпечити, убезпечити і допомогти їм розвиватися, отримувати освіту. Улітку тут була зроблена дуже велика робота викладацьким складом і адміністрацією ліцею. Привели в порядок найпростіше укриття, взагалі зробили його функціонування можливим. Далі, вже за дорученням нашого Сергія Анатолійовича, нашого міського голови, було проведено капітальний ремонт. Капітальний ремонт дуже масивний.
Ремонт та створення безпечних умов в укриттях навчальних закладів Вінницької міської територіальної громади триває.
Тривають ще роботи у 10 закладах, тому що воно має відповідати нормі і засвідчено бути його безпечне використання актами відповідних служб. Ми вже в січні змогли відкрити ще один садочок і дуже сподіваємося, що до кінця січня всі ці 10 об'єктів, в яких завершуються роботи, будуть роботи закінчені.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!